Після таких аварій водії часто кидають свої розбиті автомобілі просто на дорозі і тікають до приїзду копів. Особливо, якщо це дешева бляха, а сам керманич був під чаркою. Жадібні до чужого майна розтягують із такої автонерухомості усе цінне, а поліція не поспішає з евакуацією. Прибрати брухт із дороги взялися джедаї. Дивіться, що з того вийшло.
Святкування старого Нового року у Києві не минулося без ексцесів. Вночі неподалік станції метро «Сирець» Рено на європейських номерах влетіло у цю металеву огорожу.
У середині січня ця аварія мало не забрала кілька життів. Водія та пасажира, що втекли з місця аварії, врятували подушки безпеки.
Страшне враження і дивне. Незрозуміло, чому задня частина розбита. Як летіла, мабуть, це було якесь ковертання якесь було.
Тоді поліція пообіцяла знайти горе Шумахера та прибрати машину.
Пошук водія буде дещо ускладнений, оскільки автомобіль на іноземній реєстрації, але патрульної поліції буде надано відповідні запити до прикордонної служби, митної служби. Ми його знайдемо.
Однак від слова до діла дорога далека. Більше місяця цей автобрухт лежав спочатку тут, а потім вилетів на тротуар та заважав пішоходам. За весь цей час поліція нічого не зробила, аби встановити власника і прибрати її звідси. Тож джедаї разом з Центром організації дорожнього руху вирішили проявити соціальну активність і прибрати цей хлам з вулиці.
Почали залазити в цю машину і витягувати саме, ну, чи цінне, чи яке, я не розумію. І кожен день вона все більше і більше ставала отаким скелетом.
Тепер власник цієї машини може забрати її зі штрафмайданчика на вулиці Гната Хацкевича на лівому березі, але при цьому він буде змушений заплатити як мінімум за евакуатор. Навряд чи це станеться, бо спершу йому доведеться дуже довго пояснювати копам, чому втік з місця пригоди і, звісно, розщедритись на сплату штрафу.